По-особливому привітали журналістів українські військові. Вони запросили представників мас-медіа на власному досвіді переконатися, як гартуються армійські підрозділи. На Львівщині на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки журналістам показали військові навчання батальйону територіальної оборони та 80-го окремого аеромобільного полку. А ще медійники мали нагоду опанувати стрілецьку зброю і бойові машини. Серед тих, хто не міг не скористатися такою можливістю, була і Юлія Юзьків.
Подивитися, як гартують військовиків на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, прибули понад півсотні медійників. А щоб краще зрозуміти особливості військового життя, представників цивільних ЗМІ довелося переодягнути в камуфляж. Далі на журналістів очікувало знайомство з Львівським батальйоном територіальної оборони, який вже другий тиждень навчається на полігоні. Переважна більшість бійців пройшла строкову службу і мають певний військовий досвід. Зараз же вони відточують ті навички, які знадобляться їм при охороні важливих об'єктів області, зокрема несення служби на блокпостах та обшук автотранспорту, а також виявлення і знешкодження вибухових пристроїв.
Всі нарікають, що наша армія от така бідна, нещасна, але ми сьогодні побачили, особисто я дуже вражена. Скільки всього є, скільки всього вміють, можуть і як тренуються хлопці.
Напевно, та психологічна полоса, ото мені сподобалось. Дуже кльово. Такі умови наближені до бою.
Поруч ревуть двигуни БТРів, якими керують десантники 80-ї окремої аеромобільної бригади. Військові зазначають, що готуються замінити на посту своїх товаришів, які сьогодні стоять на охороні територіальної цілісності держави на Донеччині та Луганщині.
Ми повинні розуміти, що от броня – це є наш захист. Що чим краще ти підготовлений, практично, теоретично, чим більше ти це все практично відпрацював на собі, тим більш краще ти себе покажеш, більш краще ти будеш себе поводити вже там.
Наскільки важлива броня, журналісти переконалися, одягнувши стальні шоломи та військові бронежилети. Після цього всі охочі мали можливість виконати вправи стрільб з автомата, ручного кулемета, снайперської гвинтівки та пістолета Макарова. Однак найбільш емоційно медійники відреагували на можливість проїхати на бойовій машині піхоти.
Перший раз дуже страшно, а потім виявляється, коли за кермом професіонал, ти довіряєш і Абсолютно, ну, розумієш, що в надійних руках і тебе довезуть <laughs> цілою неушкодженою. Правда, на колінах будуть синці. Залізти найскладніше.
Представники медіа також подивилися, як відбувається сьогодні підготовка водолазів, саперів, як психологічно загартовують військовиків до умов бою. Журналісти кажуть, сьогоднішня армійська підготовка справді вражає, адже і солдати, і офіцери розуміють, що ціна будь-якої помилки чи недбальства сьогодні висока, як ніколи.